Наступний вірш я прочитаю зі своєї третьої збірки, яка називається «Бусол. Бережу український світ од лиха». Ну або синонім лелеки. Вірш називається «Фенікс». Сьогодні перикард мій знову бухкав про те, що хто нас тільки не щемив, проте ніяк не втямимо, що ми, мов пікселі з екрану ноутбука. І що одне до одного тулитись, а ще до предковічної землі, щоб нагло не сконати у золі, завітна мудрість предків сонцеликих. Ми пікселі. А отже, кожен піксель роздмухує життя на мертвім склі екрану. Отже, тіло поколінь гвалтує той, хто зрадив, здувся, спікся. Тих зрад силенну силу не злічити, живим би був, давно вжахнувся Гіннес, та не в рекордну книгу українець, в червону радше втрапить нарочито. Хай брешуть пси, бо кожен з них мій вчитель. Нехай клязають, я хворий скандаліст, я гордий тим, що етнос мій доліз до літа, що тепер вже не злічити. Хоч патрали нас, мов перепелиць, хоча не відбрещала й досі криця, народе мій, мій феніксе, окрилься на роздоріжжях, що переплелись. Опазурись, боїшся знов кого ти, підбитий не допетрав дотепер, що найвірніше із твоїх оперть сини твої згуртовані в когорти. Дивися у теперішнє, в сьогодні, лиш не в минуле й завтрашнє колись, хай гайвороня кряче що завгодно. Благаю, намовляю, окрились.